З вами АвтоПрофесор. За мною найбільший, найгламурніший ТРЦ Харкова Нікольський. Саме тут, у підземній парковці, відбувається вперше за довгі роки автомобільна виставка. Саме так, автомобільна виставка. Зараз я вам її покажу. NIKOLSKY CAR FEST, мінус третій поверх. За моєю спиною відбувається найперша за довгі роки у Харкові автомобільна виставка. Почну з вітчизняного. Це ЗАЗ 968А. Вухастий, ушастий. Його так прозвали ось за ці повітрязабірники. Тому що розташування двигуна у запорожця заднє, так само як у Porsche і Volkswagen Beetle, Жук. Як часто буває у радянщини, зовнішній дизайн трохи-трохи скопійований з німецького НСЮ. Бачите рефлектори фар, як в першій половині ХХ століття і як потрібно, жовті поворотники, штамповані стальні диски. Ніяких систем безпеки, підголівників, нічого. Найбільш потужні модифікації мали аж 40 кінських сил. ВАЗ-2103, «Жигулі». Назва була дуже схожа на «Жиголо», тому на експортних модифікаціях ці автівки називали «Лада». Цей екземпляр майже точно відповідає оригіналу. Саме тройка була дуже схожа на FIAT 124. Це саме та автівка, на базі якої були зроблені «Жигулі». В 1970 році почався випуск копійки першої моделі, я її зараз покажу. А саме FIAT 124 був автомобілем року у Європі у далекому 1964 році. Для того часу це була достатньо вдала конструкція. Підголівники з'явились на моделях пізніших років, ніяких подушок безпеки, АБС, про це не може бути і мови. І ось відмінність, зараз покажу. Красивим вважалося робити рукоятку важеля перемикання передач із ось такого матеріалу. Не знаю, що це, оргстекло, епоксидка, не знаю. Ось це перша модель ВАЗу, копійка ВАЗ-2101. Я вже казав, з 70-го року вона вироблялася і з незначними модифікаціями вона проіснувала на конвеєрі довше, ніж Радянський Союз. В порівнянні з FIAT 124 вона була доволі суттєво модернізована. Ну, звісно, колісні диски не родні, ну це для краси. Буржуйського двоколірного забарвлення кузова в Радянському Союзі, звісно, не було. Волга ГАЗ-21. Ця автівка отримала в Бельгії приз за автомобільний дизайн в 60 якомусь році. Мала кілька модифікацій з буквами R, М. На початкових модифікаціях мала централізовану систему змазки. Тобто мастило подавалося централізовано під тиском до узлів агрегатів підвіски навіть.
Кермо із пластмаси, яка нагадує слонову кістку. Радіоприймач. Це була розкіш у радянські часи. Ніяких систем безпеки і підголівників. Пізніше від фігурки оленя відмовились задля безпеки. Вона могла травмувати пасажирів. Остання модифікація мала ось таку вузьку хромовану решітку радіатора. Ось яке чудове дзеркало заднього огляду. Ця автівка мала важіль перемикання коробки передач на кермі і суцільний передній диван, як на американських автівках. Яка краса! А це так званий аеродинамічний стиль. Ці ребра схожі на хвости крила літаків. Ця мода прийшла в Радянський Союз, звісно ж, откуда? Зі Сполучених Штатів. Ще одна 21 Волга в стилі Божевільний Макс. Ось такий рот 66. А ось так виглядає Нікольський. Монстроподібна Волга ГАЗ-24 з турбиною, та ще з якою. Я би сказав, що це шоу-кар, але бачите, з ребрами жорсткості, тобто можна використовувати таку автівку в шоу та змаганнях. Якщо маєте уяву, зможете впізнати в цій автівці «Ладу» 2110, да ще й в кузові універсал. Підписуємось на канал АвтоПрофесор, шеримо, ставимо вподобайки. Пам'ятаємо про підтримку близьких і сил оборони України. Все буде Харків, все буде Україна. До зустрічі!